Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент.
Матч Боруссія Дортмунд – Реал Мадрид проведуть першого червня на стадіоні Вемблі у Лондоні. Стартовий свисток пролунає о двадцять другій нуль нуль за київським часом. Дивитися гру онлайн можна на Мегого. Поєдинок розсудить Славко Вінчич, Словенія. Вся Німеччина мріяла про ремейк Дер Класікера на Вемблі, коли у фіналі Ліги чемпіонів зустрілись Баварія та Дортмундська Борусія. Однак мюнхенців підвів незарахований гол на останніх секундах матчу з Реалом. Честь країни тепер захищатиме команда, яка посіла п'яту сходинку в Бундеслізі. Україна також має свій інтерес у фіналі. Принаймні його мають фани Шахтаря. У випадку перемоги Реала гірники отримають пряму путівку до групового етапу Ліги чемпіонів та ще й потраплять у другий кошик при жеребкуванні. Втім, якщо ви вболіваєте за Дортмунд, то не слід аж надто перейматись муками вибору. У разі тріумфу Борусії Шахтар проведе лише один раунд кваліфікації. Потенційними суперниками прямо зараз є Ференцварош, Галатасарай, Слован, Карабах, Янг Бойс і Братиславський Слован. Шахтар повинен проходити таких суперників, якщо дійсно гідний групи Л Ч, хоча хотілося би уникнути зайвих нервів. До вчорашніх новин українських вболівальників цікавили не стільки коефіцієнти, скільки доля Луніна. Андрій, якщо й не протягнув Реал до фіналу Л Ч, то точно став одним із головних героїв сезону. От тільки Куртуа встиг відновитись від пошкодження. Тібо ще й встиг продемонструвати прекрасну форму, хоча з Бетісом трапився невеличкий ляп. Карло Анчелотті тримав інтригу до останнього. Хоча останні тенденції натякали на вибір Куртуа. Вболівальники Реала більше хотіли бачити Луніна. Однак протистояння отримало несподіваний і різкий фінал. Наш земляк підхопив грип Б. Він навіть не мав летіти до Лондону, але в останню мить тренер Реала повідомив, що українець перехворів і буде в запасі. Борусія – терплячий андердог, якого не слід недооцінювати. Дортмунд близький до свого другого тріумфу в Лізі чемпіонів. Вперше це трапилось у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли у мюнхенському фіналі вдалося здолати Ювентус три один. Шлях тієї Борусії чимось нагадував шлях нинішньої, адже тоді теж пощастило із жеребом після виходу із групи. А битва з МЮ у півфіналі по сюжету дещо нагадувала протистояння з П С Ж. Втім, підопічним Едіна Терзіча по дорозі на Лондон довелося вижити у групі смерті з П С Ж, Ньюкаслом і Міланом, а у чвертьфіналі Л Ч німці несподівано винесли Атлетіко. Це стало можливим завдяки неабияким вольовим якостям. І в Мадриді, і з П С Ж у плей-офф довелося витримати шалений тиск, перш ніж забити й переломити хід зустрічі, а потім знову доводилось терпіти. Наприклад, Хумельс у першій битві з парижанами виграв дев'ять із одинадцяти єдиноборств, виконав дванадцять повернень м'яча, два перехоплення і три виноси. Вінгеру Адеємі довелося витримати чотирнадцять атак через свій фланг, однак він догравав у обороні до останнього. Як наслідок, звідси французи дістали тільки нуль тридцять п'ять ікс джі. Вольові якості – це не просто слова. Ми їх бачили на практиці.
У останніх трьох матчах ЛЧ Джмелі продемонстрували видатний оборонний перформанс з надзвичайно високою інтенсивністю пресингу, єдиноборств і підбирань. І при цьому Боруссія допустила лічену кількість помилок. Команду могли дещо підводити стратегічні рішення на кшталт відходу в низький блок у схемі п'ять чотири один, внаслідок якого П С Ж ледь не знищив дортмундців. На тактичному ж рівні колектив виконував завдання з нетиповою для себе дисциплінованістю та ефективністю. У Бундеслізі підопічні Едіна Терзіча так круто не грали. Однак на вирішальні матчі футболісти змогли зібратись, хоча у них ніхто не вірив. До речі, про тактику. Тренерський штаб Борусії продемонстрував круту підготовку до суперників. Наприклад, команда маніпулювала тиском П С Ж через якості Хумельса, якому вдавалося стягувати на себе кількох опонентів і віддавати у вільну зону. Крім того, шикарно працювали підстрахування від вінгерів, у атаці ж круто використовували екстра рівень пасингу центрбеків. Хумельс хороший внизу. А Шлоттербек – найкращий центрбек у Європі за якістю лонгболів. І за них є кому чіплятись. Зокрема, Фюлькругу. Крім того, працювали ізоляції для Санчо, а той віддячував десятками обводок на дриблінгу. Переможна тактика являє собою і головний мінус Борусії. Команда витрачає забагато сил, а кадрової глибини бракує. Особливо, коли в суперниках буде Реал. Після сімдесятої хвилини дортмундці змушені збавляти у інтенсивності і сідати у низький блок. А тоді вже доводиться молитись Богу стійок. Фінал ЛЧ дві тисячі двадцять чотири стане останнім для Марко Ройса у ролі футболіста Борусії. Звісно ж, нейтральним фанатам хочеться, щоб легендарний капітан влаштував Last Dance і нарешті виграв щось значуще. Передумови не такі вже й нульові. В останньому турі чемпіонату Ройс забив зі штрафного та віддав асист. Звісно, Марко вже не біжить, але є речі, які залишаються з майстрами до старості. Мадрид – фаворит. Вершкових нічим не злякати. Королівський клуб славиться своєю ігровою непотоплюваністю. Реал намагалися перевіряти всіма тактичними способами, але все одно підопічні Карло Анчелотті дісталися фіналу. Команда так і не програла жодного матчу в цьогорічному сезоні Ліги чемпіонів. Проти Р Б Лейпцига довелося працювати без номінальних центрбеків, однак шалений пресинг німців вдалося загасити стерильним володінням, спрощенням атаки та насиченням центральної частини поля. Проти Ман-Сіті ж спрацював несподіваний хід Карло Анчелотті, він здвоїв лівий фланг, поставивши туди і Родріго, і Вінісіуса. Як наслідок, команда забила три голи, хоча й пропустила стільки ж. На виїзді ж Реал виставив максимально компактний чотири чотири два, вміло перебудовувався на п'ятірку через опускання Феде і виконував ситуативні висування на суперника з м'ячем. Особливо виділявся Джуд, який видав сто сорок шість високоінтенсивних дій із тиском на опонента. Крім того, мадридці вміло гасили пожежі. Спочатку вони нівелювали фактор сильної гри Аканджі в опорній зоні, змусивши Сіті шукати інший варіант дій. Пеп спробував тиснути через лівий фланг, випустивши Доку, але Карло одразу ж кинув під нього свіжого Васкеса. Реал не давав возити себе в одному малюнку, змушуючи суперника постійно щось вигадувати по ходу гри.
Найскладніший екзамен довелося скласти з Баварією. Томас Тухель і змінював позиції вінгерів, і використав декілька схем у розвитку і завершенні атаки, і плутав оборону Реала відкриваннями Сане й Кіміха у зони між кількома футболістами. Був і ризикований стиль в позиційній атаці, і автобус, і контратаки. На кожному з етапів мадридці отримували проблеми і навіть пропускали голи. Втім, підопічні Карло Анчелотті все одно переломлювала хід гри. При цьому Реал розривав суперника різними способами. Були і традиційні закидання на хід Вінісіусу, і здвоєння флангів, і навала, і хитрі зміщення між лініями під елегантні паси Крооса. Останній взагалі став чіт-кодом вершкових, видаючи дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять відсотків точності передач під шаленим тиском. Ну чому Тоні завершує кар'єру? Детально описувати кожен тактичний хід не станемо. Важливо, що всі вони працювали і приносили результат. Команда викручувалась із скрутної ситуації, знаходила слабку ланку і карала ледь не за кожну помилку. Словом, знову можемо говорити про магію ЛЧ і Реала. Кадрова ситуація, окрім Луніна, мадридці не можуть розраховувати на травмованих Алабу й Чуамені. Щоправда, Орельєн потрапив до заявки. Однак Карло Анчелотті уточнив, француз не зіграє. Інших втрат у складі вершкових немає. У Борусії ж ситуація стабільна. У лазареті залишилися Бенсебайні, Морей і Дюранвіль. Нічого критичного. Вболіваємо за Луніна. Дякую за перегляд.